Продовжуємо розвивати дрібну моторику рук. Для наступної вправи вам знадобиться три ємності. В одній ємності змішана квасоля різних кольорів. Можна змішати квасолю і горох, квасолю, боби, боби і горох, як, що у вас є. І запропонувати дітям розсортувати ці два види. Е, Причому, наприклад, білу квасолю брати правою рукою, а коричневу квасолю брати лівою рукою. Розсортовуємо у різні ємності. Наступна вправа – це пальчикова гімнастика. Беремо наші долоньки, складаємо вказівний палець і великий палець один до одного, а інші пальчики складаємо один на один зверху. Ось така вправа називається курочка. Курочка може покрутити головою, може подзьобати зернятко. Ось така курочка. Також продовжуємо роботу в наших зошитах. Для сьогоднішнього заняття нам знадобиться зошит з ось такою сторіночкою. Першим завданням буде у нас, як завжди, штрихування. Сьогодні штрихуємо шапочки, причому я вам даю чотири варіанти штрихування. Це рисочки, зигзаги, вертикальні прямі лінії та дугоподібні лінії, схожі на луску або шишку. Штрихуємо наші шапочки, різні частини штрихуємо різними варіантами за вашим вибором. Наприклад, можна заштрихувати кружечки прямими вертикальними лініями. Тут зробити штрихи, також, використовуючи дугоподібні, заштрихувати бубончики. І зигзагом можна зробити шапочку. Ви можете розштрихувати своїм варіантом, який вам сподобається. Далі наступне завдання – це поєднати штрихи, обвести малюнок. Сьогодні у нас це рукавички. Обводимо по штриху, чітко поєднуючи кожен штрих.
Наступне завдання – малюємо сніжинку. Звертаємо увагу, що потрібно зробити відступити від попередньої сніжинки, провести горизонтальну лінію, далі вертикальну лінію і далі поєднуємо верхню лінію і нижню лінію, також верхню і нижню лінію. Всі лінії проходять через одну точку по центру. І останнє завдання – знаходимо шлях сніжинки. Яка сніжинка на який будиночок упала. Можна взяти олівець іншого кольору і провести шлях сніжинки, намагаючись знайти, на який будиночок упала саме ця сніжинка. Дякую за увагу, бажаю успіхів, до наступних зустрічей!